Вітаю, я Богдана Лясківська і це український мобільний репортер. Як живе Вінниця в умовах воєнного стану, особисті відео жителів міста і не тільки. Усе показуємо. Ось уже сьомий місяць підряд ми щоденно чуємо безліч сирен, і наше серце замирає. Адже це означає, що рашисти знову запускають ракети, аби налякати цивільне населення. Та нам навіть ракети не такі страшні, як їхнє братерство, адже для нас немає нічого ціннішого, ніж наша батьківщина та наша свобода. Ви лише погляньте на цю націю під час повітряної тривоги, під час повітряних атак. Наш народ у бомбосховищі співає гімн України. Те, що у нас немає нічого спільного із руським народом, навіть на генетичному рівні доводять усі ті звірства, які вони коять на території іншої країни. І навіть те, як вони поводяться і на території своєї країни, адже вони живуть гірше, ніж аборигени. А ось вам і відмінність українського народу. Ми хочемо завжди дбати про те місце, де ми живемо. І ми хочемо жити у комфорті і дбаємо про цю чистоту. Ви лише погляньте, звичайний перехожий помітив, що забився водостік листям і не побоявся забруднити руки, аби іншим було теж комфортно.
Просто погляньте. Звичайна людина, яка бачить, що забився водосток, взяв і почистив. Оце респект таким людям.
Єдність нашої нації вражає увесь світ, адже у жодній країні світу не можуть зрозуміти, яким саме чином одна країна, стільки багато людей можуть єднатися заради одної спільної мети – нашої перемоги. Та не варто думати, що ми об'єднались лише зараз, адже війна просто додала нам іще більшої потужності для того, аби побороти ворога. Проте наш український народ завжди єднався і буде єднатись для того, аби допомагати один одному, як і в великих справах, так і в маленьких. Нація нескорених, адже у нашій країні кожен від маленького до великого робить усе можливе щоденно, не втрачаючи наснаги. Усе для того, аби побороти і вигнати ворога із нашої батьківщини. Маленькі музиканти продовжують боротьбу на своєму фронті. Ось уже який місяць підряд. Цей дитячий оркестр виходить на вулиці, грає музику для того, аби збирати кошти на Збройні сили України. І в дощ, і в холод вони не зупиняються, адже навіть діти знають, заради чого ми стоїмо.
Сьогодні вранці діти, духовий оркестр грають збір на підтримку української армії. Хто має змогу, підійдіть, підтримайте.
Наш народ дійсно не скорений. Усі пам'ятають жінку, яка на початку військового вторгнення повномасштабного Російської Федерації на територію нашої країни за допомогою звичайної банки із помідорами збила рашистський дрон. І дійсно, ця банка із помідорами стала іще одним символом нашого народного супротиву проти рашистських загарбників. Проте наші господині вирішили трішечки апгрейдити і зробили нові банки із національною символікою. Якими ж цінними є наші перемоги, адже це не лише клаптики нашої землі, які, звісно ж, теж для нас є святими, а це люди, які протягом багатьох місяців були змушені залишатись під рашистською окупацією і жити у нелюдських умовах. Навіть у такій складній і небезпечній ситуації не підтримали нічого рашистського на звільненій Харківщині. Продавщині розповідають історії про те, як вони відмовлялись приймати рублі. І навіть весь цей час ховали прапор України, бо чекали на звільнення.
А все-таки за гривні було, не за рублі.
Нет, за гривні, девочки. Я не рассчитывалась гривнями.
Російські солдати. А де вони їх взяли? А коли з'явився оцей напис?
Ми її не знімали ніколи, вони питались її зірвати, не вийшло. Ми тримались.
Щоразу загарбуючи наші території, рашисти чимдуж швиденько намагалися перефарбовувати стели у триколор і також вішати свої ганебні банери. Та вони не розуміють, яка би символіка ганебна там не висіла, це не змінює того, що це все одно Україна. Насмітив – прибирай. І хоч росіянам цей принцип невідомий, проте на теренах цивілізованого світу доведеться слідувати цим нормам. Російські окупанти, які були взяті у полон, перефарбовують стелу міста із ганебного триколорного на синьо-жовтий.
Всіх вітаю. Сьогодні окупанти, росіяни вирішили прибрати за собою сміття. І ось буде виглядати жовто-синьою. Все буде Україна.
Та якими б не були приємними відео зі звільнення наших територій, проте ми ні на хвилину не повинні забувати про те, яку ціну наші захисники віддають за те, аби ми мали змогу жити у вільній Україні. Та ми дуже бажаємо і щиро віримо, аби кожна захисниця та захисник зміг повернутись додому до своїх рідних живим і здоровим. Адже для нас життя кожного українця – це найвища цінність.
Доброго вечора, ми з України.
Щотижня ми будемо збирати матеріали та інформувати вас, як живе Вінниця в умовах воєнного стану. Знімайте усе, що бачите навколо, але пам'ятайте, нічого того, що може допомогти ворогу або нашкодити Україні. Слава нації, слава Збройним силам України!